Merhaba, iyi günler. Хочеш вивчити турецьку мову? Давно плануєш, ніяк не наважишся? Мене звати Катерина Кукса, і я разом з УКРАЖІНКИ створили курс турецької мови спеціально для українців. Я використовую авторську методику ГОЛ. Знання з уроків влучають прямо в ціль, в вашу голову і залишаються там надовго. А перед тим, як продовжити дивитись це відео, став лайк і підписуйся на цей канал. Нагадую, мене звати Катя Кукса, я викладаю турецьку мову, а також граю в футбол. Я професійна футболістка і зараз виступаю за Динамо Київ. Tekrar merhaba, benim adım Katya ve ben Türkçe öğretmeniyim. Ama aynı zamanda profesyonel bir sporcuyum, futbolcuyum. Şimdi Dinamo Kiev takımında oynuyorum. Ви спитаєте, який зв'язок між турецькою мовою і футболом? Моя любов до турецької мови виникла ще в 2017 році, коли моєю мрією було грати в Туреччині за турецьку команду.
Katya merhabalar, nasılsın?
Merhaba, teşekkür ederim her şey. Tabii bu pandemi yüzünden sanki her şey durduruldu.
А зараз я хочу презентувати наш курс для тих, хто має рівень А1. Наш курс для продовжуючих, для рівня А1, А2. Він дасть вам більш ґрунтовні знання і більший фундамент. Якщо ви зовсім не знаєте турецьку мову, але хочете почати, для вас вже створено курс для початківців з 0 до А1. Шукайте лінк на цей курс в описі до цього відео. Курс створений спеціально для українців. Методика проста та ефективна. І я доведу вам, що турецька – це легко. З цим погоджуються сотні моїх учнів. Вийшло у них, вийде і у вас.
Всім привіт! Я Марія, і я зараз навчаюся на курсі турецької мови з вчителькою Катією. Я вже вивчаю турецьку мову 3 місяці і бачу колосальний результат і колосальні знання, які вивчила за цей час. Якщо 3 місяці назад я могла тільки сказати якісь елементарні фрази, там сказати привітатися, сказати дякую і попрощатися, то зараз я вже можу будувати прості речення, можу замовляти їжу в ресторанах, наприклад, розмовляти в магазинах і також підтримувати саму базову розмову. І я дуже дякую Каті за її роботу і <laughs> за її труд, і за всі її уроки. І дуже вдячна їй за те, що зараз я вже можу розмовляти турецькою.
Повний курс з А1 до А2 складається з 20 уроків, але ми пропонуємо вам проходити його поступово, по 10 уроків. Таким чином вам буде легше сприймати інформацію, і ви скоріше зрозумієте, яка кількість уроків задовільнить ваш запит. Які знання ви отримаєте після проходження цього курсу? Отже, перш за все, ви зможете вільно спілкуватися на щоденні теми. Так, ви можете розповісти про свій день, про ваші плани на тиждень, на вихідні, про ваші плани на майбутнє, обґрунтувати свою думку, так, розповісти, для чого вам те чи інше потрібно. Окрім того, буде декілька уроків, які будуть спрямовані саме на специфічну лексику, термінологію, так? Тобто у сфері оренди чи купівлі квартири вам точно не буде рівних. Ви почнете краще чути турків, краще сприймати інформацію з їхніх вуст. Ми створили цей курс для того, щоб ви дійсно отримали знання. Для нас важливо, щоб кожен учень отримав від кожного уроку максимум користі.
Привіт! Хочу записати відеовідгук про курси турецької мови і подякувати заодне і дівчатам, і Каті, нашій викладачці, за ці курси. Що в курсах класного особисто для мене? Мені подобається, що у нас є ця така класична система навчання мови, як це було з англійською в школі. Комусь це підходить, як мені особисто. Мені це подобалось робити раніше, мені це подобалось робити англійською, мені так само зараз це подобається робити у нас на курсі, що є домашки, є словничок, який потрібно вивчити, є якісь основні правила і граматика, тобто тема, яку ми вивчаємо в даний момент, яку відпрацьовуємо. Окремо хочу подякувати Катерині, викладачці, у зв'язку з тим, як послідовно, просто як от намистинка на намистинку нанизуються уроки, як воно починається з чогось простішого, дуже органічно перетікає в іншу тему. Катя допомагає просто закохатись в цю логіку турецької мови, правило, як це робиться. Дуже приємно потім помічати ці закономірності в своєму звичайному житті.
Саме тому доступ до курсу з 10 уроків буде тривати 3 місяці. Насправді цей курс можна пройти і за місяць, ось так, але ми розуміємо, що бувають різні життєві обставини, кожному потрібен свій час, і тому ми збільшили час доступу втричі. Тож у вас є цілих 3 місяці для засвоєння 10 уроків. Отже, Які переваги саме цього курсу? Ви навчаєтеся з будь-якої точки світу, з будь-якого міста, країни. Головне, щоб у вас був доступ до інтернету. Ви навчаєтеся у зручний для вас час. Це може бути як зранку перед роботою, як ввечері перед сном, або, можливо, на вихідних, коли у вас є досить вільного часу. Під кожним відеоуроком ми прикріплюємо словник з новими словами, які обов'язково треба вивчити, а також домашнє завдання, відповіді на яке також ми прикріплюємо, щоб ви могли самостійно перевірити себе на помилки. Давайте починати, перейдемо до нашого першого уроку, але перед тим не забудьте поставити лайк та підписатися на канал УКРАЖІНКИ. Отже, наші заняття будуть проходити ось так.